Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді підбірка мисливських ножів з дерев'яною ручкою. Ось такий варіант в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Тут є гравіювання, сталь 65Х13, ціна 450, код 162. Ось такий, також в комплекті з чохлом. Ціна 480, код 639. Сталь 65Х13. Так, далі. Ось такий варіант. Сталь також 65Х13, гравіювання ведмідь, тильник металевий. Такий коштує 500 гривень, код 938. Наступний. В комплекті з чохлом. Сталь 65Х13, 550 гривень, код 923. Ось такий варіант. 650 гривень, код 634. Сталь 65Х13, тильник металевий. Далі у нас іде класична фінка. Має склобій. 650 гривень, код 925, сталь 65Х13. Наступний у нас акула. Ось таке гравіювання. Конструкція суцільна металева. Ціна 500 гривень, код 261. Далі ось такий варіант. 650 гривень, код 142. Це у нас мисливець. Сталь 65Х13. Наступний сокіл. Ось такий. Тут також є гравіювання і голова сокола. Ціна 750, код 265. Далі у нас іде фінка. Чохол з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, тильник металевий. Код 667, ціна 800. Далі ось такий варіант. Тильник також металевий. Ціна 700, код 942. Наступний. Ціна 500, код 263, сталь 65Х13.
Так, і останній ось такий за 500 гривень, код 448. Також акула, сталь 65Х13. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що хочете ще розглянути.